She ain't got no money, her clothes are kinda funny, her hair is kinda wild and free. Oh, but love grows where my rosemary goes, and nobody knows like me. She talks kinda.
Всім добрий ранок, ласкаво прошу на мій новий влог. Сьогодні я хочу розпочати день зі спортзалу на годиннику 8:30. Я хочу піти в спортзал до пар, бо мені здається, після я буду замучена і просто хочу якось продуктивно розпочати цей день. Тому швиденько-швиденько збираємося і йдемо в спортзал.
When I get lost, feel I've been crossed, she will be my salvation. When I feel low, I know where to go. She'll be my inspiration. Yeah, when my poor heart is breaking apart.
Знаєте, погода дуже така неприємна. Я рада, що я їду менше через 20 днів, напевно, <laughs> додому. Я насправді вже хочу додому. У мене тут немає їх прям дуже теплих речей, тим більше, що в мене є це пальто, і мені вже стає холодно. Так, навірно, ми підемо сьогодні іншою дорогою. Пам'ятаю, як я приїхала, ці дерева. Зараз я буду йти, ви будете бачити. Вони всі були зелені, зараз вони всі голі. Пам'ятаю, що я на них дивилася і така думаю, коли вони будуть голі, це буде означати, що я вже скоро приїду додому. Ці дерева. Я скоро буду їхати додому. Тільки що зрозуміла, що я забула свої наушники провідні. Я не знаю, як я буду займатися в залі з цими. І чого я хочу додому? Ну, було, типу, дуже класно. Коли тільки приїхала, в мене такі були відчуття, ніби я просто в фільмі Гаррі Поттера, такі всі будівлі класні. Так було тепло, вайбово, всі ходили в светрах. Ну, коротше, звичайно, що коли тепло, завжди вайбово. Зараз розпочалась така, знаєте, погода трохи депресивна. Коли вже хочеться не самій тут жити, бо тут трошечки не кайфово, а приїхати вже до своїх рідних, скоро зима, новорічні свята. Не знаю, от немає українського слова, яке опише так гарно, як англійський excited. Ну, типу, я стривожена, ну, в хорошому сенсі, не знаю, я excited дуже. Я хочу наряджати на ялинку, <laughs> я хочу приїхати додому.
Ще причина, по якій я хочу звідси поїхати, це наша кухня і спільний простір з іншими людьми. Мені дуже неприємно щось готувати взагалі їсти. Тут постійно не прибрано, грязно, а вони за собою зовсім не прибирають і говори їм не говори, всім все одно. От, наприклад, я не розумію, чому не можна це помити? Що це таке? Чому не можна гарно покласти цей папір? Це або це, або це. Чому не можна це помити, блін? Буду їсти сендвіч. Я останнім часом дуже полюбила готувати сендвіч. Тут яйце, курка, якась типу ветчина, огірок, типу, все, що треба є. Пити чайок. І так, я вже нафарбувалася. Я випрямила волосся сьогодні, і мені так незвично, мені здається, воно в мене дуже відросло, бо я завжди ходжу з кучерявим, і, типу, ну так, не можна побачити сильно, чи воно відросло, а я випрямила, воно відросло, відросло. А все одно я хочу приїхати, відрізати собі чілочку, бо мені так не дуже подобається, хочу чілочку. Хвилин 40 буду виходити, напевно. Взагалі, мені дуже подобається те, що тут пари починаються не рівно о, наприклад, 13, а о 13:15. В них є ці академічні 15 хвилин, і це дуже, насправді, спасає інколи <laughs> виходити. Нафарбувалася сьогодні не з вами, а з TikTok. Пробачте мене, але мені треба зняти також було відео на TikTok. Я вже одягнула джинси, я думаю, я в них і залишуся. Хочу одягнути светрик, я дуже його люблю. Я хожу в ньому і вдома, і в люди. Він дуже уютний. Хочу одягнути його і під низ білу футболочку. Ось так це виглядає. Хочу якось, щоб було видно футболку. Не знаю, якось отак. Отак. Яка осіння погода? Цей дощ, що моросить, такий противний, який зараз зробить пушистим моє волосся. Але насправді я дуже рада, що в мене цього місяця, останнього місяця, дисципліни саме в Лунді. І я, звісно, в цей центральний не хожу, це, здається, корпус центральний. Але все одно в мене пари в самому Лунді, і тут дуже так cozy, так вайбово, тут багато цих корпусів, і вони всі такі старі, старовинні. І це трошки інший вайб, ніж в Хельсінгборзі, бо в Хельсінгборзі, мені здається, більше такий вайб Хельсінок. А тут такий трошки вайб коледжа.
Закінчилися пари, я йду додому. Якось трошки було важко це все слухати. Ми говорили про старших людей, і ми завтра йдемо в, типу, як якусь організацію. І це як притулок, типу, для старших людей. Якось так це називається українською, я не знаю. І в загальному ми говорили за Elder Care, це називається, як держава їм допомагає у Швеції, далі, як побудована їх податкова система, куди йдуть податки і так далі. І це трошки було так важко, бо там говорили про не дуже веселу статистику і так далі. Дуже сумно за стареньких людей. Я хочу дуже поїхати в Lidl, і там є мої улюблені батончики, вони з'явилися, бо вони взагалі, їх ніде не було, вони з'явилися в скандинавських країнах, я взагалі в шоці. Звичайно, що я хочу. Це Kinder Milk Slice, це мій найулюбленіший батончик. І я сподіваюся, що я його куплю. Погода така, що просто хочеться спати і більш нічого не робити, але я вирішила поїхати в Lidl. Як я вже казала, там є цей батончик, я хочу там щось купити. І я завжди скуплялася, пам'ятаю, в Фінляндії в Lidl. <laughs> До речі, я, напевно, взагалі не була в цій частині Лунду взагалі. Тут просто якісь будиночки, парк. Моя біль – це групові проекти. Люди, які будуть вчитися за кордоном або вчаться, або вчилися, дуже добре знають за ці групові проекти, що це тупо рандом, як тобі повезе з такими людьми, ти і будеш писати його. Писали груповий проект у вересні, нам сказали, що у нас fail, нас зафейлили. І в нас так і є цей проект, який потрібно зробити через 9 днів. Дівчинка написала: давайте зустрінемося всі. Типу, зустрітися для чого? Щоб я переробила їй проект. Ну, типу, вони мене дуже дратують. І це лишня морока. Сподіваюся, якось все вирішиться до кінця тижня, ми його переробимо, здамо і нас не зафейлять вдруге, <laughs> бо якщо зафейлять, то я навіть і не знаю, коли я отримую свої оцінки. Я думаю, мій координатор в Україні буде дуже цьому радий. Чесно, я ще досі не можу повірити, що вже майже кінець мого другого Еразмуса, і я вже скоро буду вдома. Я не можу в це повірити. Час настільки швидко пройшов. Ну я от недавно тільки приїхала і знімала влог мої там дні в Швеції, і це прям був початок-початок. Вже от скоро я їду. Цей час летить. Просто нещодавно ми ніби з Настю їздили в Париж, а вже й закінчилася друга подорож в Австрію, вже й скоро закінчиться подорож в Осло, і все, і я <laughs> приїду додому. Просто треба, напевно, просто насолоджуватися, поки є така можливість, бо час летить просто капець як швидко. Вот, мій любименький Lidl, тут взагалі він один на весь Лунд. Я в Фінляндії постійно ходила в нього, бо він був найближчий. Я зовсім не задоволена, немає мого улюбленого Kinder Milk Slice, вони закінчилися, були минулого тижня. Я сюди просто заради цього приїхала. Це взагалі інший кінець Лунду. Було там якесь м'ясо і два доната.
І іду на зупинку. Якась погода, знаєте, мені здається, можливо, буде якийсь сніг чи дощ. Така прям дуже похмура. Я зараз як прийду, як ляжу в ліжко, як почну монтувати влог, мені буде дуже, дуже. Тут реально дуже гарно, я тут ні разу не була. Тут якийсь парк, якийсь фонтан. І це прям, ну, інша частина Лондону, я тут не буваю. Але тут прикольно.
Я вже прийшла додому, зробила собі поїсти, включаю собі фільм і буду відпочивати, кайфувати, щось дуже на мене світло світить. Я прям вже аж слюнки течуть просто. Я взяла ще в Лідлі донати. Oh yes, я дуже люблю Лідли, донати з Лідла. От, зробила собі ось таку смачну їжу. І буду дуже смачно їсти. Всім смачного, хто дивиться цей влог під час поїдання своєї їжі.
Сьогодні був саме той вечір, коли мені нічого не хотілося, я якась дуже замучена і дуже хочу спати, мене ж очі просто закриваються. Тому я буду лягати. Завтра мені вставати зранку, і в мене буде візит в, типу, дім престарілих, щось типу такого. Завтра побачимо, що це буде. Тому всім дякую, хто був разом зі мною. Дякую, що додивились до кінця. Всіх цілую, обіймаю і до наступних відео.